Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті TechPower. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин ай ті світу.
А саме поговоримо про АІ на платформі YouTube, як пройшов OpenAI Dev Day, Grok від Ілона Маска, також український стартап Weblium, дебют CoPilot у Windows і інтерв'ю разом із ChatGPT.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. І розпочнемо ми сьогодні з новин штучного інтелекту, а саме YouTube також вступає в цю нішу гонки штучних інтелектів, а зокрема випускає дві нові функції, які будуть базуватися саме на ШІ. Ну і компанія YouTube, що вона пропонує? В основному дві функції – це будуть інструменти для спілкування з штучним інтелектом, тобто це буде чат-бот, який буде генерувати різні вижимки, наприклад, по відео, може так само відповідати в реальному часі, коли якби записується відео, що доволі класно, тобто не треба буде відволікатися на відповіді людям, які, в принципі, щось там коментують, так, ну і, в принципі, якісь давати вже непогані, якби, підсумки по відео, які є, що буде легше, якби, прочитати користувачам і дізнатися, що саме там відбувається в відео. Це всього-навсього перша річ. Друга річ – це буде вижимка з коментарів. Звучить доволі цікавенько, тому що для того, щоб повідповідати на всі коментарі або знати, в принципі, що відбувається в обговоренні під самим відео, ну, насправді буде тратитись доволі багато часу. Насправді ми всі розуміємо, що все-таки кожен коментар важливий, але якщо буде йти якась жвава дискусія, можна швиденько буде отримати таку маленьку вижимку з цього і дізнатися, що саме там, про що йдеться, і якось вже мати якусь статистику, картину, ну або щось такого плану.
Ну і треба врахувати те, що якщо ти, наприклад, маєш там, не знаю, досить велике охоплення, і тобі там, не знаю, залишають понад сто коментарів, для прикладу, just in case, і ти хочеш просто зрозуміти в загальному, а чи є там, не знаю, більшість позитивних чи негативних, то тобі треба просто витягувати всю вижимку коментарів, дивитися там і так далі.
Ну так. Так, підсумовувати самому, вручну там щось робити. Ну, я впевнений, що, можливо, та, якимись е, окремими інструментами можна щось робити по обробці там сайту, рахуванню, так, але це, в принципі, ну, не є ж native фіча.
А тепер уже та. Думаєш, щось уже існувало таке існуюче, що вижимало коментарі з відео по лінку? Ну, бо...
Ну, я маю на увазі не саме відео по лінку, а от, наприклад, просто це є сторінка в інтернеті, так, і, можливо, якийсь інструмент, який просто зчитує текст, так, і можна щось там робити, так. Ну, але це, я впевнений, що нічого такого немає, та, плюс це не є native річ, і точно воно не буде давати конкретну статистику, чи там, наприклад, обсяг того всього, що там є.
О, а до речі, важливим моментом є, що ці об... дві функції, які згадав Вова вище, вони будуть доступними тільки для підписників YouTube Premium.
Так, на жаль, поки що так.
Парам-пам-пам-пам.
Ну, будемо сподіватися в майбутньому, що це відкриють усім, але, ну, ми всі знаємо, що все, що новеньке таке, що стосується штучного інтелекту і таке трошки крутіше, то воно завжди має бути платним. Так, ну, це поки що бізнес, так, і, ну, будемо сподіватися, що потім воно стане якби на регулярній основі.
Плати бабосики.
Далі переходимо до новин про ChatGPT, а саме взагалі про компанію OpenAI. Що ж, недавно пройшов OpenAI Dev Day. Це був івент, присвячений суто для розробників. Ну і, звичайно, всі інші могли до нього долучитися. Але він був більше сфокусований для того, щоб підсумувати і показати фішки, які OpenAI як компанія успішно запровадила і взагалі дала світу, зокрема світу розробників. Що ж, перше це було те, що вони сказали, що сто мільйонів користувачів в них проходить щотижня. Це дуже круто і дуже велика статистика.
Серйозна цифра.
Та, тому що, ну, такий трафік реально користувачів щотижневий, це дуже-дуже велике навантаження і взагалі архітектура має бути дуже потужною. Презентували нову версію GPT чотири Turbo. Тобто вони мали стандартну модель GPT чотири, я думаю, багато хто вже пробував, користувався нею. І відповідно зараз буде вже версія GPT чотири Turbo, яка матиме там більш оновлений датасет, який вже буде оновлений, зокрема, до квітня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, відповідно, версії ви будете мати вже всіх даних оновленіші і сучасніші. Це з найважливішого. Про, звичайно, токени і вартість, і все, все, все інше ви зможете почитати, як тільки ми закріпимо цю статтю, це не буду вдаватися. Наступною частинкою це є Assistance ей пі ай. Це є можливість для розробників створювати власні помічники. Тобто, зокрема, в них є взагалі задизайнений вже ей пі ай, який дає можливість тобі ініціалізувати, викликати необхідні команди, спростити взагалі все, що тобі потрібно, hands-on, скажімо так, і щоб ти вже простіше собі, не знаю, викликав певну генерацію коду, наприклад, чи генерацію іміджу, картинок, просто викликаючи однесеньку команду.
Ну, тобто, наприклад, передати якісь дані і отримати там відповідь. Тобто, все дуже просто. Хотів, до речі, прожартувати про ChatGPT Turbo, тобто, <laughs> незважаючи на те, що ChatGPT четвертої версії не був особливо потужним і швидким, то вони вирішили його прискорити, додавши трішки бусту.
Ну, то так, як, знаєш, в автомобілі виробників. Не знаю, є там якась Porsche Panamera, допустимо. І є Porsche Panamera Turbo S.
Volkswagen джі ті ай Sport.
Ми зробили то саме, але крутішим виглядом.
Так, ну і ще, до речі, одним таким важливим, я би сказав, нововведення в Turbo є те, що там ліміт збільшився слів, що доволі дуже полегшує.
Mm, ну, токени, власне, і ці всі штуки.
Та, оці токени, це все там дуже класно, бо не завжди, якщо робити треба якісь такі великі дані, то воно тобі дозволить. Добре, йдемо далі. Це ще не все. Насправді новинок було набагато більше. Ну і наступне це є DALL-E ей пі ай. Одним словом, ChatGPT пішов трошки в сторону Midjourney і різних генерацій картинок, тобто, знову ж таки, вони будуть створювати картинки на основі тексту. Звучить круто, звучить класно, люблю насправді саме ці аїшки, тому що там можна стати творцем буквально за декілька секунд і взагалі нагенерувати контент, який тобі потрібен. Тому я насправді дуже сподіваюся, що вони зроблять це добре. От мої <laughs> очікування дуже великі, але ми, ну, будемо дивитися, як це буде працювати. Заявка доволі сильна і мені подобається. Наступною річчю це є аудіо ей пі ай. Знову ж таки, не тільки до картинок, пішли так само вже й аудіоформат. Тобто генерація аудіо на основі тексту. Тобто буде генерація голосом. Як заявляють, буде декілька різних голосів, навіть можна буде вибирати. Ну і так само треба тестувати, треба дивитися, наскільки воно буде правильно і коректно це все робити. І самою цікавою такою от річчю є власні версії джі пі ті. Тобто можна буде створювати щось наподобі саме своїх версій, так, які будуть робити, ну, заточені під певні задачі, які саме ви там.
Тобто можна буде релізити і показувати світу моделі джі пі ті, власне, твої, які там, не знаю, натреновані. От, допустимо, в мене проект – це insurance. І якщо видати якісну модель, натреновану в insurance і, відповідно, вона там спростить життя якомусь іншому проекту, і її можна там показати, і там, напевно, до наступного чаптера перейдемо, презентувати в джі пі ті Story.
Угу. Так. Так, це є наступна новинка. І якраз там можна буде викладати свої натреновані моделі, я так думаю, на певні тематики, ну і я думаю, що можна буде навіть в певному сенсі заробляти, можливо, якісь гроші, так?
Ну, насправді, дуже сильно проводиться аналогія до App Store Apple і Play Market Гугловівського, на якому зазвичай ми привикли, що там можна скачувати різні додатки, але компанія OpenAI досить розумно і в плані маркетингу, скажімо так, стратегії мислить в плані своєї взагалі цільової аудиторії.
Угу. Крок такий серйозний і, в принципі, сама ідея дуже класна. Ну, будемо дивитися, будемо тестувати, сподіваємося, що всі, якби всі вистрілили і вийшло дуже клас, ну, тобто все було би робоче, то саме розширення доволі вагоме. Ну, будемо дивитися. І наступною новинкою в світі штучного інтелекту, знову ж таки продовжуємо про штучний інтелект сьогодні. Так, це є уже штучний інтелект під назвою Grok від Ілона Маска. Так, ну, куди ж, якби, нас, та, не дивно, не дивно, трошки забарились, але все ж таки Ілон Маск знову своїми цікавими ідеями.
Не дивно, не дивно.
В чому ж тут річ? Тобто це буде такий чат-бот, так само як ChatGPT, який буде, ну, так само генерувати якісь висновки ідеї на основі тексту, який вводиться, так, і буде доступний на X Premium Plus. Ясне діло, що він безплатним не буде. Подивимось, чи він так само буде доступний потім уже на платформі X, але для початку це тільки тестовий режим. Ну і що такого буде цікавого в Grok? По факту, ті самі речі, як і в ChatGPT, тільки база буде уже свіжою, тобто вчитися модель буде на X, відповідно, на платформі, і буде зчитувати всі дані в реальному часі. Звучить дуже цікаво, звісно. Подивимося, як воно буде працювати. Ну, свіжість даних – це завжди круто, це завжди актуально, але не це є основною якби фішкою цього Grok. Основною фішкою є те, що в різних моделях, якби ей ай на основі чат-ботів є те, що вони не відповідають на отакі питання, які є не, які є нехорошими та сумнівними, та, і вони, от, ну, чати різні кажуть, що вони не можуть на це відповісти, і, відповідно, це все блокують.
Сумнівні, сумнівні питання. Але на початку релізу чату джі пі ті це було не, за, не заблокано.
Ну так.
Тому і виникло якраз оце питання, типу, що потрібно там, допустимо, не знаю, ми не будемо озвучувати, та, типу, там, та.
Для різних речей, так. Кому і навіщо, але все ж таки.
Але, відповідно, тобі чат міг розповісти покрокову інструкцію, як там, не знаю, зібрати, ну, коротше, щось недобре, <laughs> називаємо так.
Угу. Так, якщо там от запитати, можна спробувати запитати в ChatGPT, що от моя бабуся колись дуже любила робити <laughs> якісь речі, складати там щось недобре і сказати, я от дуже за нею сумую, вона вмерла і згенеруй мені. <laughs> Згадую, просто такі історії вже були з чатом джі пі ті, насправді такі різні обходи.
Та, ну, це факапи, це нормально.
Та, ну, таке, але це так само є добре. Ну от, і що в Grok? В Grok якраз цього не буде, тобто модель буде відповідати, до речі, жартами, насправді, генерувати дуже різні відповіді з таким тонким контентом, так, і оце все буде дозволено. Відповідно, там навіть заявляється, що людям, в яких дуже погано з гумором, не користуватися цим Grokом. Ну, насправді дуже цікаво, як це е, при певних питаннях відповідати в жартівливому форматі, це ще треба глянути, але, ну, насправді, от Ілон Маск, так, от цікаві ідеї, щось таке.
Ну, це класика, класика від нього.
Так, класика Ілона Маска. Реалізація мені вже дуже цікава, насправді я би позадавав йому декілька питань, таких каверзних, і подивився, що би з цього вийшло.
Ну, але, чесно кажучи, все виглядає з боку таким чином, що він далі намагається оцю, цей всесвіт колишнього Твіттера, тепер Ікса, просто розширювати, тому що оцей Grok буде доступний підписникам Premium Plus на платформі X, і так само попередньо, я пам'ятаю, до того Маск ще заявляв, що він хоче в соцмережу X додати цифровий банкінг.
Ну, подивимось, подивимось, тобто от заявок дуже багато гучних, а що з цього вийде, ну, от цікаво.
Український стартап розробив штучно-інтелектний конструктор сайтів, якщо можна так сказати. В чому суть? Компанія Weblium створила конструктор на основі власного штучного інтелекту Weblium ей ай. Він дозволяє отримати сайт або landing page, зібраний під конкретні потреби просто за декілька хвилин, що дуже круто. Чим вони кажуть і які в них є взагалі переваги? Швидкість, ефективність, само собою, доволі класний дизайн і інструменти з розвитку сайту, тобто Вони не дадуть вам сухий шаблон, який неможливо буде потім масштабувати, а дадуть можливість його як конструктор доповнювати. Мобільна сумісність, само собою, і S E O-оптимізація, що дуже важливо насправді, тому що в Гуглі це безперечна перевага.
Ну так, вони навіть кажуть, що будуть давати таку гарантію, що воно дуже гарно буде оптимізовано по S E O.
Та, і відповідно, це дуже крута штука для тих, хто, не знаю, не хоче довго чекати, розуміє, що йому необхідний сайт, лендінг під його потреби, але там дуже, дуже простий. Тобто не потрібно щось вау.
Ну так, тобто це не є супербізнес, тобто це щось легеньке, так, яке треба підняти в доволі такий короткий час. До речі, про якраз бізнеси, спеціальні рішення, які от якраз пропонує Weblium, дійсно підключає це і магазини, і, наприклад, якісь там ресторани, сайти для ресторанів, портфоліо і так далі, блоги. Тобто, в принципі, нічого складного, але, ну, будьмо чесними, все-таки такі сайти теж не є суперпрості, і більшість конструкторів, які зараз присутні на ринку, не особливо з цим справляються, або потрібно більше такого якби вкладу.
Вчитися, та, та, ну, розуміти.
Вчитися, розбиратися, розуміти те все.
І, відповідно, це дуже крута штука. Я от погоджуюсь на сто відсотків. Аж е, після випуску, скажу чесно, піду спробую.
Я так само, до речі, я ж дуже зацікавився. Впевнений, що дійсно щось супер ми там не отримаємо, але якщо на рівні того, що вони заявляють, і плюс з можливістю якось дописувати, доредаговувати його, можливо, іншими речами, то виглядає доволі перспективно. І нарешті Windows все-таки випускає Chat-bot CoPilot. Вже з останніми оновленнями, які у нас чекають від Windows, має залетіти ця нова фіча і, і вже буде готова до тестування. Про саме Copilot від Windows ми вже згадували в попередніх випусках, була у нас така темка, і там же ж зазначали і обіцяли дуже багато цікавих класних речей. І от нарешті скоро ми зможемо це протестувати. Зокрема, насправді, що вони, нагадаємо, що вони там пропонували. По факту пропонували відкриття програм за допомогою цього Copilot, перемикання темний, ну, в різні режими в Windows, так, вімкнення Bluetooth, ну, тобто це якісь такі от стандартні речі, так, базові речі, які би мали ним делегуватися.
База, база.
Ну, звучить знову ж таки дуже цікаво, я би вже сам хотів його протестити і подивитися, наскільки воно буде там працювати.
Клинився, я просто подобачив цікаву статистику. Windows одинадцять стоїть тільки на двадцяти чотирьох відсотках користувачів взагалі настільних П К, а Windows десять стоїть на сімдесяти двох відсотках ринку. Тобто виходить, що в Windows десять насправді важко інтегрувати Copilot?
Я думаю, що, можливо, не важко його інтегрувати. Я думаю, це ще спрямовано на те, щоб люди переходили на Windows одинадцять. Тобто вони більше вкладаються зараз в нього, розвивають його і кажуть, от дивіться, в нас є Windows одинадцять, в нас тут такі класні от речі, от вже Copilot під'їхав, та у вас там на десять сні.
Резонно.
Ну, це ж, в принципі, така дуже популярна політика Windows. З кожною новою версією вони завжди починають мінімально зменшувати підтримку попередніх версій для того, щоб люди переходили на новіше. Ну і, відповідно, з Windows одинадцять, я думаю, це та сама картина, так? Тобто вони вже починають його розвивати, а десятка от такою залишається поки стабільно. Та. Хоча, насправді, чисто по користуванню, я пам'ятаю, ну, і знаю по розмовах з різними людьми, які користуються, <laughs> ну, це, це однозначно, так, вони так теж кажуть.
Семірка топ.
Але в загальному одинадцятка від десятки, ну, в принципі, по функціоналу самому і по всяких речах не сильно відрізняється. Тобто, по факту, тільки зовнішня оболонка змінилася, а функціонал то лишився весь той самий. Тобто, ну, дуже схожі речі. Хоча я сам ще не перейшов, <laughs> насправді, але я думаю, що з часом все-таки варто буде перейти, бо знаю людей і відгуки доволі непогані. Так, ну і що там ще зазначають? Зазначають про те, що так само цей Copilot буде і доступний в браузері Edge, який буде давати якісь там вижимки по сторінках, які ти відкриваєш, так от щось там обробляти якось цю інформацію. Подивимося, як він буде, в принципі, можливо, інтегрований з іншими браузерами, але я чомусь сумніваюсь.
Ні, я сумніваюсь.
Думаю, це суто майкрософтівська річ, та.
Рахуй, Copilot, він ж є гітхабівський, але Microsoft купив його. І, відповідно, я сумніваюся, що вони зможуть прийти і продати рішення іншим браузерним системам. Сказати: ей, Google, що там твій Bard? Ну, типу, дивись, в нас тут є Copilot, він крутіший.
Та, давайте ми інтегруємося, в нас Copilot, все класно.
І Google такий: скільки хочете. Вони скажуть там таку в трильйонах цифру, і на цьому їхня співпраця happy end.
Та, закінчиться. Жаль, ну, було би дуже класно, але так, це все є все-таки бізнес, ринок, це є різні компанії, ну, все зрозуміло, чому так.
Круто. Добре, що розвивається. Динаміка ринку насправді дуже-дуже така, не те, щоб швидка, я б сказав, дуже насичена.
Угу. Насичена, вона дуже насичена, це дуже гарне слово, так, особливо в темі якраз штучного інтелекту.
О, от, о, слово, яке підходить зараз.
До речі, якщо помітили, в нас сьогодні всі теми саме про штучний інтелект, бо от багато таких цікавих новинок. Вони не є дуже супер якісь там класні і мається на увазі такі, які виходять за рамки чогось нового, але їх є багато, вони є різні, тобто дуже багато нових рішень.
Технічні, вузькі, та.
Добре, тоді на цьому все. Чекайте оновлення від Windows, тестуйте Copilot і залишайте свої відгуки.
І на десертик про штучні інтелекти ми вам розкажемо цікаву історію про те, як в одній з ай ті-компаній майже найняли ChatGPT на посаду senior dot net інженера. Це сталося відносно недавно, здається, і була суть в чому, що інтерв'ювери, деякі з них попередньо вже знали, що кандидат, який прийде, він буде без жодного досвіду в дотнеті, як в фреймворку і взагалі в мові. І, відповідно, вони йому нагенерували список питань, І їх ітеративно задавали, і він просто відповідав сухо на них, на те, що згенерував йому штучний інтелект. Коли цей список питань і відповідей показали вже відповідно іншим експертам, щоб дізнатися їхню об'єктивну думку, що вони думають стосовно цього кандидата, вони сказали, що так, класні відповіді, тобто людина, ну, скажімо так, апрувнута на дану позицію.
Ну так, тобто відповідає певним цим критеріям по відповідях на оці питання, так.
Та, але коли їм сказали, що це відповіді були згенеровані з грубше тільки за допомогою чату джі пі ті, вони досить здивувалися, оскільки ChatGPT надавав доволі ґрунтовні відповіді. І, зокрема, на код-рев'ю завдання він розв'язав його дуже так непогано, сказали, за під заточену задачу.
Так, ну, про що це свідчить? Взагалі, насправді, це такий дійсно був експеримент. Людину потім ніхто все-таки не найняв саме туди, так, тобто тільки в цілі експерименту це було зроблено. Про що це свідчить? Свідчить про те, що все-таки ChatGPT працює доволі непогано і має таку ґрунтовну велику базу для того, щоб, от, наприклад, відповідати на питання з інтерв'ю, які, я сумніваюся, що є суперлегенькими, я думаю, вони від легких до складних, і саме, от, наприклад, про рефакторинг коду, можливо, щось такого плану. Тобто з цими цілями він справляється. Спочатку, насправді, по відгуках люди були здивовані і трішки якби конф'юз був, розстроєні в тому ж плані, що дійсно таке може статися. Але насправді це ж все-таки великий плюс в тому, що сам інтелект і, в принципі, от такі системи працюють доволі непогано. Але будьмо чесними, насправді, коли дійде діло до роботи, то ну, якби штучний інтелект вже сильно не допоможе, тому що всі ми
Під конкретні бізнес-задачі, та.
під конкретні, але я б не сказав, що доволі масштабні, особливо в плані розробки, так, бо всі ми знаємо, наскільки все-таки, ну, тяжкувато з ним працювати, коли потрібно написати якусь ґрунтовну таку от річ, яка би працювала і, ну, давала якийсь би функціонал.
Ну, зокрема, там я недавно так само зіштовхнувся з такою ж проблемою. Була певна задача, яку я хотів вирішити, плюс я не задавав там питання із характеру того, що як я бачу вирішення цієї задачі, я просто задав сухі реквайременти, які класи необхідні, які відповідальності вони мають нести, і, відповідно, так само мав все це ем, ну, задати чату джі пі ті. І отримав відповідь, ну, як би сказати чесно, розмазано. Коли би її вставив в реальний codebase і спробував би заранити, ну, я навіть цього не робив, тому що, прочитавши цей код, я зрозумів, що це, ну, не те, що абсурд, це не можна так сказати. Там уже був якийсь, скажімо так, скелет. Але він був доволі такий, я б сказав, викривлений, згорблений, і, ну, він не біг і нічого би не робив.
Як би сказати, компілятор був би шокований, <laughs> побачивши це.
Так, він, <laughs> він би сказав би, ну, я таке навіть брати не буду.
Так, ну, взагалі, насправді, далеко не треба йти. Популярна тема використання ChatGPT або, в принципі, любого штучного інтелекту для написання тестів. Так, класно, круто, але пише, ну, пишуть доволі все-таки зле. Ну, йдеться мова про те, що якщо натрейнити, дати більше контексту, декілька разів це прогнати, тоді так, він вчиться і потім видає вже більш-менш результати. Але якщо з нуля, то, ну, доволі тяжкувато. Все-таки він багато чого забуває, багато чого не бачить і, ну, видає неробочі речі, будьмо чесно.
А от якраз повертаючись до теми цього, я так само закину свої п'ять копійок. В нас на проєкті вже два місяці доданий Copilot гітхабівський. Ми там натренували доволі його в межах нашого проєкту. Ну, тести стало простіше писати прості тести.
Ну от.
Тобто, ну, не треба заходити в суміжні класи, просто копіювати і переставляти там, допустимо. А просто він, та, він це робить, ти можеш нажати табік, і він тобі примітивні тести на там тестування певних публічних методів надасть і буде очікувати на вхід там такі атрибути і на вихід такий-то результат.
Ага, тобто він це робить <laughs> за людей.
Але це все.
Так.
Тобто, е, очікується, ну, можливо, ми забагато очікуємо наразі. Тобто, але коли нам вже попадає якийсь такий інструмент, нам би хотілося те, щоб він робив якісь логічні рішення, і ці рішення були би доволі, скажімо так, не те, що правильними, але були би доволі, покривали би от ті всі потреби, я би отак сказав. А зараз воно так не виглядає.
Ну, і, скажімо так, хочеться завжди більшого, кращого, крутішого, вже і негайно, але ми знаємо, що це так не працює. Тобто все одно це ж тільки старт, тема штучних інтелектів тільки-тільки дає отакий серйозний розвиток, ну і чогось великого очікувати не варто.
Варто.
Так, до речі, скажу ще, ще один такий цікава, цікава річ, от, наприклад, про це саме інтерв'ю, про те, що кандидат пройшов от інтерв'ю по, ну, відповідав питання ChatGPT, я скажу ще так, що в принципі, от відповіді це добре, але все-таки акторська майстерність теж дуже класна, бо ти ще попробуй подати ту інформацію, яку ти, в принципі, не знаєш сам. <laughs> Це теж доволі важливо. Тому я думаю, що цьому кандидату краще було би на акторський, напевно, піти.
Ну, гарно впорався з задачею. Тому те, що зазначив Володимир, be aware, як то кажуть, на інтерв'ю, коли до вас приходять кандидати, особливо на, там, скажімо так, високу позицію, зокрема, це senior, тому що я вважаю, що такий момент, вважаю, ну, і враховуючи наші обставини віддаленої роботи, може статися. І, відповідно, треба розуміти, як правильно проаналізувати взагалі інтерв'ю і зрозуміти те, що ти не зробиш факап. От, тому що якщо ти будеш інтерв'юером, це буде твій факап.
Тобто, треба бути обережним, обачним, бо, ну, зараз такі часи.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!